Донецький Шахтар близький до багатомільйонної трансферної бомби чергового бразильця. В «Динамо Київ» вказали на зборах на вихід футболісту, якого недолюблював Мірча Луческу. Послуги якого ще одного гравця збірної України запропонували іспанській Жироні. Президент УЄФА видав черговий скандальний спіч в сторону України, згадавши ще й Ізраїль. А також фінальна крапка від Карло Анчелотті на запитання про те, хто все ж таки основний голкіпер Реала – Лунін чи Кепа. Та огляд всіх останніх трансферів зими дві тисячі двадцять четвертого. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Але перед початком не забудьте поставити цьому відео вподобайку та підписатися на канал, бо саме так його перегляне більша кількість людей. Дякую за активність всім небайдужим. Декілька цікавих трансферів останніми днями відбулися в Європі. Ювентус офіційно перехопив у Інтера зірку Ліля Тіаго Джало. Стара сеньора підписала його за скромні три з половиною мільйонів євро, хоч і оцінюється португалець п'ятнадцять. Все через спливаючий влітку контракт. А ще футболіст до сих пір не зіграв в цьому сезоні жодного матчу і продовжує відновлюватися після розриву хрестів. Тому дана ціна виглядає досить логічно і справедливою. Йому двадцять три роки. Челсі хоч і не підписав нікого нового, але повернув з оренд одразу декількох талантів, які непогано проявили себе в першій частині сезону за інші клуби. Першим став один із лідерів Лестеру та молодіжної збірної Італії Чезаре Казадеї. В чемпіоншипі на його рахунку двадцять п'ять матчів, три голи та два асисти. Він є абсолютним прототипом Калагера, якого, до речі, можуть і продати. А другий новачок синій Дієго Морейра, який складе конкуренцію нашому Михайлу Мудрику на флангах півзахисту. Португалець виступав в Ліоні, але клуб зараз в такій кризі, що лондонці вирішили його звідтіля відкликати. У Франції у нього тринадцять поєдинків. Обидва таланти проведуть збори з Челсі, а далі вже там вирішать, що з ними робити, залишати чи знову відправити в оренду. В іспанських ЗМІ вийшла фейкова стаття про те, що Довбик та Циганков рекомендували представникам Жирони підписати Володимира Бражка. Обидва футболісти вже цю інформацію спростували. Натомість ще є прізвище Артем все ж таки задав, так це Олександра Піхальонка, але й то в більш дружньому та жартівливому контексті. Хоча є інформація, що Жирона все ж таки робила пропозицію Дніпро один, але була вона, м'яко кажучи, несерйозна і набагато менше його клаусули, а вона Олександра складає шість мільйонів євро. Ну а поки мережею завірусилося відео з привітанням Артема від його партнерів після історичного для нього хет-трику Севільї за шість хвилин.
До речі, зараз Довбик входить в топ п'ять найрезультативніших футболістів топ-чемпіонатів. У нього дев'ятнадцять балів за системою гол плюс пас. Попереду лише такі машини, як Гаррі Кейн, Мбаппе, Салах та Лаутаро Мартінес. Карло Анчелотті остаточно відповів, що жоден із голкіперів Реала не матиме статусу основного та постійного. Кепа і Лунін щасливі та спокійні через ситуацію з їхніми статусами. Я весь час із ними розмовляю. Насправді я не звик проводити ротацію голкіперів, але тут така ситуація вже була з Касільясом та Дієго Лопесом. Тоді це спрацювало непогано, тож сподіваюся, зараз усе вийде точно так само. Цитує Анчелотті офіційний сайт мадридців. Нагадаю, що вже декілька місяців розвивається драма під назвою Анчелотті Кепа Лунін, де ЗМІ та вболівальники стали в більшості на сторону українця, а Карло та його штаб схиляються в сторону іспанця. Додає пікантності ситуації спливаючий контракт Андрія та фінансові апетити Челсі, які хочуть отримати за Кепу чималу суму. Щось давно нічого не було чутно в бік України від президента УЄФА Олександра Чеферіна, і ось знову. На його думку, вихід когось із пари Україна-Ізраїль на Євро несе в собі забагато ризиків. Вихід України чи Ізраїлю на Євро дві тисячі двадцять чотири може спричинити додаткові проблеми безпеці вболівальникам. Зараз настали божевільні часи, де геополітично можна сказати, що світ збожеволів. У такій ситуації головним питанням на турнірі буде безпека. Моє побоювання стосується не лише стадіонів. Вони, я певен, будуть захищені якраз таки нормально, але фанати збираються в містах. Однак залишаємося оптимістами, і я все ще впевнений, що все буде гаразд, поділився Чеферін в коментарі The Telegraph. Стало відомо про наступну ціль донецького «Шахтаря». Гірники все ж таки планують підписати цієї зими когось на позицію Георгія Судакова. В клубі вважають, що якщо українець і залишиться навіть до літа, заміну йому слід награвати вже зараз. Основних кандидати два. Фабрісіо Романо пише про Мартіна Батуріна з «Динамо Загреб» та Марлона Гомеша з «Васко да Гами». Скоріш за все, обирать будуть лише одного. Раніше саме цей інсайдер першим написав про трансфер Кевіна, тому цій інформації довіряти можна. Бразилець оцінюється в шість мільйонів, а ось хорват аж вісімнадцять, та ще й має контракт до дві тисячі двадцять восьмого року. Обидва вони активно долучаються до ігор своїх молодіжних збірних. В Бразилії пишуть, що «Шахтар» вже зробив пропозицію по Гомешу у розмірі шістнадцяти мільйонів євро. Тож, як ми бачимо, керівництво гірників побачило перспективу в роботі Пушича і готове інвестувати в перебудову проекту, як це було ще при Роберто Ді Дзербі. «Динамо Київ» поступово просувається в питанні трансферу досвідченого центрального захисника. Поки обійдемося без імен, адже кандидатів одразу декілька і на кого все ж таки там зроблять ставку, ще невідомо.
А ось з ким там хочуть попрощатися, говорити вже можна. Самба Діало таки не зміг перебудуватися на дорослий футбол У П Л, і Олександр Шовковський ухвалив рішення, що сенегальцю треба в оренду. Адже йому вже двадцять один рік і тримати його й надалі в молодіжці немає жодного сенсу. Зараз агенти працюють над тим, щоб півзахисник залишився в Туреччині, де «Динамо» проводить свої збори. Щоправда, перші ж кандидати захотіли включити опцію викупу, а білосиніх таке наразі не влаштовує. Контракт Діало з киянами розрахований до дві тисячі двадцять шостого року. За першу команду «Динамо» у нього лише дев'ять ігор. Ну а що думаєте ви? Чи заграє ще Діало в «Динамо Київ»? Або все ж таки в цьому клубі у нього майбутнього вже нема? Адже вже другий поспіль тренер не бачить його в першій команді. Тому пишіть варіант в коментарях під цим відео. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.